Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. В нас сьогодні шістка мечів. Це карта відповідальності, це карта прийняття рішення. Це серйозна карта, яка інколи нас спонукає залишити позаду все те, що нас тягнуло назад, все те, що нам не приносило задоволення. Ось, і ми рухаємося вперед. У когось це може бути переїзд, у когось це просто людина міняє шлях. У кожного ця карта програється, звичайно, по-своєму. Дивіться, в човні з собою ви везете двох звіряток. Більше я не бачу, бо мені так високо. Ось, не розглядала я чітко так, але ми бачимо сову і котика. Сова говорить про мудрість, про знання. Кішка говорить про інтуїцію. І також кажуть, що це як талісман. Кішка в деяких, як це називається, в деяких культурах це як талісман. Тобто приносить щастя. Ось ви і маєте найважливіше те, що вам потрібно. Беріть відповідальність на себе, як я завжди кажу по цій карті, і вирушайте у незвідану, можливо, інколи страшну подорож. Хтось шукає себе, хтось переїзду нової домівки. На жаль, в країні такий час, що стається це кожен день. Ось, але, ви бачите, ви берете з собою знання, мудрість, а також щастя. Щастя і талісманчик. Ось якось так. Карта серйозна, карта, можливо, інколи болюча, все ж таки мечі. Інколи це може бути, так, знаєте, незаплановано, але продумано. Ця подорож повинна бути, цей переїзд повинен бути запланований. Можливо, хтось міняє роботу, можливо, хтось хоче піти від партнера. Жінка тут одна. Ось, в класичній карті, в колоді Таро, там зазвичай сидить чоловік, дружина, наприклад, чоловік, жінка і дитина. Тобто чоловік бере відповідальність за кого. Ось якось так. Ну що ж, мої дорогенькі, Побажаю вам удачі і попрошу, якщо вам не важко, покласти вподобайку, написати коментар і як вам подобається такий формат. Чи задоволені ви? Щиро вам дякую. Бережіть себе, гарного мирного дня і хай удача і прийняття рішення вас якось окриляють, підтримує нехай вас. Ось. І бажаю приємних людей на вашій стороні, щоб вам було все, абсолютно все, щоб було прекрасно. Бережіть себе, ваших рідних, і все буде Україна. На все добре.